Ходять. Курочки ходять такі красавчики. Ходять, ходять. О, на волю вийшли собі погулять трошки хоч, да?
Петя, Петя,
Такі красавчики.
Петя.
Це якийсь не Петя, це якийсь, якийсь е, цей француз. Це якийсь Енріке Іглесіас.
Ну,
<laughs> Хуліо Іглесіас. І курочка якась Челентано.
ти подивись, яке в неї обличчя, наче в орла. Бач, яка гор- голова підпухнута.
Да. Така цікава вона, да. Я помітила, яка гарна.
А очі які?
І очі які гарні, і шпори, і все така пухната. Ти такий красавчик теж, да, ходиш тут? Діловий який красавчик. А?
Іди туди.
Побігли, побігли туди. На волі собі погуляють. Ой, які красавчики. Покушають.
Ну, поняв? Всі зразу поняли, що ні, це не наш. Ми зразу ці всі насідали курі. Все, ми спать будемо.
Разом ходять двоє парочка. А ті потікали в свій курятник. Не хочуть, хочуть, щоб їхній був петушок. Ті красавчики посидять окремо, а той взаперті не хоче сидіти. Думає, що це він там сидить? Красавчики.